Вітаю! Ви дивитесь «Вікно в Америку», у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На тижні, що минув, американці відзначили День ветеранів. Свято припадає на одинадцяте листопада, річницю закінчення Першої світової війни. У цей день у американців прийнято допомагати ветеранам, які потребують підтримки. Військові, які пройшли через страхіття війни, особливо уразливі до психологічних проблем, у результаті чого нерідко опиняються на вулиці. На сьогодні в країні нараховується приблизно шістдесят тисяч колишніх військових, які вважаються бездомними. Уряд поставив за мету до дві тисячі п'ятнадцятого року викорінити цю проблему. Однак самотужки держава не здатна побороти це негативне явище. Тож на допомогу приходять приватні організації, розповідає Уляна Телюк.
Шоста година ранку, а на цій кухні робота уже кипить. Двадцять волонтерів готують їжу для сотні безпритульних, серед яких чимало колишніх військових. Офіцер берегової охорони Клінт Рокі вважає своїм обов'язком допомогти цим людям.
Like many other vets
Я та інші військові, ми прийшли сюди допомогти ветеранам, які вже давно є безхатьками тут, у Вашингтоні.
here in Washington, D C.
Обіди для бездомних уже тридцять років готує громадська організація «Міріам Кітчен». Базується вона при Західній пресвітеріанській церкві в одному з історичних районів столиці. Колишній пілот В П С Х'юго Шмідт каже, що не пропускає жодної нагоди допомогти ветеранам, а головне показати, що їх не забули, про них піклуються.
I'm hoping that it will
Я сподіваюся, це переконає ветеранів, що ці люди дбають про них. Я хочу, аби вони знали, хтось турбується про їх благополуччя.
considering their well-being.
Їжа готова, шеф-кухар Стів Бет робить останні розпорядження.
Це день ветеранів. Дякую всім, що прийшли. Ми будемо подавати млинці під фруктовим соусом, а для діабетиків – з сиропом.
За даними Національного альянсу викоренення бездомності, ветерани складають майже десять відсотків від безпритульного населення Сполучених Штатів. У неприбутковій організації кажуть, що колишні військові, як правило, довше і частіше від інших категорій залишаються на вулицях. Вони також частіше страждають на психічні розлади.
Sometimes it's easily
Вони швидше скочуються у прірву. Наша організація тоді і приходить на допомогу. Міріям є домом для багатьох бездомних, включно з ветеранами. Це тимчасовий притулок, але наша мета – надати їм постійне житло. Тут вони знаходять місце, де вони не втрачають гідності.
to a community.
За роки свого існування організація змінила життя на краще для багатьох військових. Один з них – Джеф Джиліан.
I've been with Miriam's for now a couple
Я з організацією «Міріам» уже кілька років. Я колись був бездомним, але це було давно. За кілька тижнів я отримую окреме житло. Цього ніколи б не сталося без допомоги персоналу організації.
happened without the staff here.
Джеф розповідає, що свого часу зловживав наркотиками та алкоголем, потім втратив помешкання. Позбутися шкідливих звичок йому допомогли психологи, чиї послуги оплатив федеральний уряд.
The help is out there.
Допомогу надають, необхідно лише її шукати. Я тут можу стати у нагоді. Одним словом, я не спочиваю на лаврах.
So then just Resting on my laurels, so to speak.
Morning, sir. How are you?
Досвід показує, якщо бездомним надавати позитивного заряду, це покращить їх перспективи жити самостійно, а значить, заощадить суспільству витрати на боротьбу з цим явищем. Уляна Телюк, Голос Америки.